Вісім рослин-агресорів у саду, з якими важко боротися. Дуже часто садівники, які посадили їх у свій сад, не знають, як потім від них позбутися. Це не класичні бур'яни, а цілком собі культурні рослини, які можуть зробити вам неприємний сюрприз. Зазвичай це максимально невибагливі рослини, які стійкі до багатьох шкідників та хвороб. Посадивши такі рослини в себе в саду, ви обов'язково виявите їх агресивний норов, здатність придушувати та глушити сусідів, а вам додавати роботи. Тому ворога слід знати в обличчя. Які рослини не варто садити у свій сад, розповім вам у цьому відео. Наш список почнеться з менш небезпечних, а закінчиться найагресивнішими і тими, які найважче викорінити. Тому додивіться до кінця. А ще я розповім про таку рослину, про яку ви швидше за все ніколи не чули. Одна її назва чого лише вартує. А найголовніше, я поділюся з вами, як же позбутися цих злісних агресорів. Ви на каналі інтернет-магазину Florium. Наш багаторічний досвід допоможе зробити ваш сад чарівним без зайвого клопоту. На восьмому місці нашого списку хміль звичайний. Його батьківщиною є Північна Америка та Євразія. Із плодів шишок готують пиво. Ефектна кучерява ліана, яка активно культивується в саду і стає чудовою прикрасою альтанок та веранд. Її можна висаджувати на присадибній ділянці для створення оригінального ландшафтного дизайну. Чим вона хороша? Непримхлива, красива і швидко росте. Кожну зиму обмерзає до землі, а навесні знову стрімко відростає. Крім її зеленого природного вигляду, існують сорти з листям красивого золотистого відтінку. Але у цієї ліани є неприємні особливості. З особистого досвіду садівників ми знаємо, що кореневище хмелю здатне долати під землею безліч перешкод від того місця, де вона посаджена. Її кучеряве стебло може як приваблювати садівника для щільного озеленення, так і завдавати чимало турбот, якщо необдумано вибрати місце для посадки. Малесенький паросток може дуже швидко захопити непризначену для цього територію. Тобто від сусідів хміль може легко перебратись до вас, якщо за ним не вгледіти. Добре, якщо ви будете раді такому гостю, якщо ні, процес позбуття принесе чимало клопоту. Агресивність і невикорінюваність – це перша неприємна особливість хмелю. Але це ще не все. Є друга небезпека. У хмелю дуже незвичні пагони з дрібними гострими шипами. Вони можуть легко пошкодити шкіру. Ранки викликають, звичайно ж, неприємні відчуття і гояться досить довго. Тому якщо ви на сто відсотків не впевнені у тому, що хміль необхідний на вашій ділянці, не садіть його. Найкраще для озеленення ділянки підійдуть хвойні, декоративно-листяні квітучі чагарники, наприклад, сосна, ялина, туя, дерен, гортензія, вейгела та перстач. Доповніть ще список у коментарях. Це все та багато інших рослин ви можете купити в одному місці в інтернет-магазині Florium і по дуже вигідним цінам. Переглянути каталог рослин, де більше п'яти тисяч сортів, ви можете за посиланням під цим відео. Сьоме місце у кампсиса. Це багаторічна ліана.
Ефектна рослина використовується для оформлення саду і застосовується в ландшафтному дизайні. При правильному догляді ліана перетворюється на чудову прикрасу саду. Перші квітки з'являються всередині червня, період цвітіння триває до середини вересня. В саду з допомогою кампсису роблять оформлення живої огорожі та розділяючі зони на ділянці. Ви можете висадити його вздовж паркану, який буде як опора підтримувати довгі стебла кампсису. А також ліаною можна прикрасити зону відпочинку та направити зростання багаторічника на альтанку, веранду або будівлю. Обираючи місця для розміщення кампсису, слід пам'ятати, що ліана має властивість до агресивного розростання. Поряд з іншими рослинами її краще не розміщувати, так як вона швидко заглушить їх зростання, не залишивши шансів на виживання. Позбутися від кореневої порослі цієї багаторічної і життєздатної рослини досить складно. Потужна коренева система здатна відновлювати свій ріст протягом семи-десяти років після того, як ви її повністю видалите з землі. Уявляєте? Якщо ви теж в шоці, ставте лайк. Досвідчені садівники жартують про те, що любителі кампсису діляться на дві групи – тих, хто мріє посадити на ділянці, і тих, хто позбутися. На шостому місці малина запашна або малиноклен. При згадці цієї культури перше, що спадає на думку, це стиглі ягоди та смачне варення. Але насправді існує й інша малина, яку цінують за прекрасні квіти і незвичайний аромат. Цікаво, що запах рослині надають не квіти, а молоді пагони, які покриті коричневим пушком. При дотику до них виділяється ефірна олія, яка є джерелом аромату. Цей чагарник справжній агресор і має властивість швидко розростатися. Він не просто займає увесь вільний простір, але й витісняє на своєму шляху бур'яни та інші культурні рослини. Садити її краще подалі від клумби грядок. Щоб кущ запашної малини був охайним, необхідно видаляти надлишок кореневої порослі, очищати від старих пагонів, викорчовувати минулорічні. П'яте місце у шипшини. Шипшина – це досить невибагливий чагарник, який вирощують переважно через чудовий аромат під час цвітіння. А ще, звичайно, для збору врожаю. В нього плоди надзвичайно багаті вітаміном С. Висушені плоди, як правило, заварюють та п'ють у холодну пору року у профілактичних цілях проти простуд та грипу. Шипшина в саду може також виконувати функцію живоплоту. Багато її видів дуже колючі, і якщо близько посадити, то вони створять непрохідні перешкоди. Такою зеленою стіною відгороджують ще окремі зони на ділянках. Наприклад, шипшина даурська має масу пагонів від кореня, і з часом вони утворюють суцільну стіну. Саме цей вид рекомендується використовувати для створення живої огорожі. А ось шипшина колюча – це агресор і загарбник території. Її кореневі нащадки з'являються часом на відстані понад півтора метри від основного куща. А до того ж цей вид надзвичайно колючий, і якщо ви його посадите хоч раз у своєму саду, позбутися буде вже дуже непросто.
Четверте місце за агресивністю у саду отримав фізаліс. Своїми яскравими червоними коробочками він нагадує китайські ліхтарики і відразу ж створює відчуття свята. З цієї причини у нього досить багато шанувальників. Фізаліс має грецьке походження, що у перекладі означає міхур. Батьківщина його – Південна та Центральна Америка. Потім рослину завезли до Північної Америки, а звідти далі до Європи. Він може бути як їстівним, так і отруйним. Декоративний фізаліс містить велику кількість алкалоїдів та непридатний для вживання в їжу. Одна така ягода сама по собі не призведе до серйозних наслідків, але вживання в їжу жмені ягід може викликати розлад шлунка, нудоту, запаморочення та загальну слабкість. Їстівний фізаліс звичайний має більші та яскраві плоди, які легко відокремлюються від стебла. Ягоди цієї рослини продаються в магазинах та нагадують маленькі жовті помідори чері. Вони мають кисло-солодкий смак. Хто пробував ягоди фізалісу, поставте лайк. Фізаліс при бажанні легко розмножується поділом куща, любить сонячні ділянки та пухкий ґрунт. На зиму фізаліс декоративний залишається у ґрунті, його надземна частина повністю зрізається, рослина може розмножуватися самосівом, тому посадити його на ділянці достатньо одного разу. Він сам із задоволенням займе стільки території, скільки захоче, швидко поширюється по всій ділянці. В цьому і полягає його агресивний характер. Щоб обмежити розповсюдження, краще садити його в обмежений простір, наприклад, у бочку без дна. Кожні п'ять-сім років краще викопувати та переносити на нове місце. До речі, дорогі садівники, я ось забула вам подякувати за те, що ви з нами, за те, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки та коментуєте. Ми це все бачимо. Нам це дуже приємно. Хочу вам ще раз сказати, що у нас є й інші соціальні мережі, де маса цікавої та корисної інформації. І, звичайно ж, всі акції та новинки першими з'являються там. Посилання залишу під цим відео. Підписуйтесь. Третє місце за свій агресивний характер отримує золотарник канадський. Золотарник – це багаторічна рослина і виглядає як декоративна квітка. Виростає до півтора-двох метрів, дрібні жовті квіточки зібрані у волоть. Золотарник цвіте влітку, а насіння дозрівають у серпні та вересні. Деякі садівники вирощують золотарник як декоративну квітку в палісадниках та на клумбах. Але завдяки тому, що кожна рослина дає близько двадцяти тисяч насінин, золотарник дуже швидко поширюється на інші території. Цю рослину спеціалісти називають чужорідним інвазивним видом. Пам'ятаєте, що означає інвазивний? Золотарник шкідливий для ґрунту. Там, де він росте, утворюються великі жорсткі дернини, які заглушують ріст інших рослин. Канадський золотарник – це агресор, який небезпечний ще й для людини, адже його пилок викликає алергію. Золотарник поширюється далеко за межі садів. За рівнем небезпеки ця рослина перевершує навіть знаменитий борщівник Сосновського. Він здатний завдавати помітної шкоди місцевим рослинам. На луках і в заплавах річок він змінює склад сіножатей, через що погіршується якість сіна, знижує врожайність сільськогосподарських культур, вбиває зростаючі трави та квіти. Як же боротися із золотарником? По-перше, Можна його скошувати двічі на рік, у травні та серпні. Так робити протягом кількох років. По-друге, перекопувати ґрунт влітку в суху погоду та, по-третє, обробляти гербіцидами. Срібло нашого рейтингу у хаутюнії. Чудо рослина, така ж, як і її назва. Виглядає вона неймовірно красиво і особисто мені нагадує плющ. Ну що плющ, що хаутюнія, ще ті агресори. Ви чули коли-небудь таку назву? Молоді саджанці дуже легко укорінюються на новому місці та швидко захоплюють сусідні ділянки. Щоб знизити агресивність кореневої системи хаутюнії, яка здатна витісняти сусідні рослини, потрібно обмежувати територію її розростання. Оскільки в ґрунт ця рослина глибоко не проростає, її можна висадити з використанням невеликого обмежувача. Ще один варіант, як боротися – обрізати регулярно лопатою коріння. Також можна садити її в горщик і разом із цим горщиком висаджувати вже рослину в квітник. З настанням холодів контейнер просто прибирають у льох або гараж. Напишіть у коментарях, чи були ви коли-небудь знайомі з такою рослиною? І, звичайно ж, золото нашого списку у кульбаби. Ставте лайк, хто погоджується. Ця рослина небезпечна тим, що перешкоджає розвитку інших культур. Розвинена коренева система не тільки заважає зростанню підземних частин інших рослин, а й споживає велику кількість поживних речовин з ґрунту. Кульбаба – один з найагресивніших бур'янів, але й на неї можна знайти управу, якщо все правильно зробити. Які умови, за яких рослина може стати агресивною? По-перше, клімат та ґрунт. В одному кліматі рослина розростається, а в іншому просто не може вирости. Те ж стосується й ґрунтів. Далі – мета посіву і індивідуальні вподобання. Комусь потрібно приховати стару непривабливу будівлю або швидко створити яскраву квітучу галявину. Тут агресори будуть вам в допомогу і грати на руку. Третє – це сусідство з іншими рослинами. Ступінь агресивності залежить також від підбору рослин на вашій ділянці. Ну і, звичайно ж, це чистота та регулярність догляду за садом. Якщо у вас сад і ви хочете сад малодоглядний, то, звичайно ж, краще такі подібні рослини-агресори не садити, тому що за ними доведеться дуже багато доглядати. Дякуємо всім, хто додивився до кінця. Бажаємо вам та вашим садам миру і процвітання.